Три рази проводили вже такий автопробіг за участю жінок, вдячні ЗСУ. Саме ми організовували такий автослалом, такі естафети, плюс змагання, плюс азарт. Це теж було цікаво. Ну і так само це були донати, ми зібрали певну суму, купили, пам'ятаю, автомобільні інструменти. Плюс була благодійна ярмарка, оскільки у нас є соціальний проект, такий Кав'ярня чотири п'ять нуль, де наші дівчата, дружини випікають. Шили от патріотичні труселя в березні двадцять другого року, щоб полегшити побут бійців. Та тоді ми організували небайдужих в себе, у нас офіс тоді кипів як вулик. Там труси, там плетуться сітки маскувальні, там носиться шити підсумки. Наш благодійний аукціон зараз, який буде відбуватися п'ятого квітня, організовуємо так само, щоб підтримати підрозділи наших чоловіків. Нас тоді ніхто ніколи не вчив, як це чекати з війни, який чоловік може прийти. І ми десь як ті самі Мюнхгаузени себе витягували. Була осінь дві тисячі чотирнадцятого року, він на той час працював водолазом. І в нас була одна дитина, Денисик, йому було неповних півтори року, і пам'ятаю, вечеря, він щось мені каже, ти знаєш, каже, я от тут подумав, що чекати мобілізації. Я тут в дванадцять сорок один набирають добровольчий батальйон, давай я туди запишуся, буду служити. Слів не було, був шок. Перші дні, у той місяць, я дуже чітко пам'ятаю, вкладала дитину спати, включала новини, в мене гора канапок і печеньок цукерки. Від сестри виявилося, ну, Бодя їде, що він там буде їсти? Кажуть, всюди їди нема, там продуктів, це. Давай будемо сушити борщі. Як? У нас є тільки електронна вага. Ну, якщо жінка хоче, то вона зробить, та? Це десь, напевно, і відволікало, і плюс ти також задіяна. Ну, це вже зараз я розумію, що це вже мій спосіб життя, і ці так само всі роки я постійно щось робила.
двадцять шостого лютого, а це теж для мене пам'ятний день, бо, власне, у мене це день народження. І е, я його провела на, на, на війну, будемо так казати. Е, потім, власне, е, були такі складні моменти, що я не могла зібратися.
Пам'ятаю, був якийсь такий прикрий момент, е, особистий в мене е, по емоціях, якось так важко було, що і дзвонить отець Ярослав Рохман. Вітаю, пані Тетяна. У нас виникла ідея щось зробити для жінок. От зробити такі групи, де можна збиратися, спілкуватися, ділитися. І е, Ми тоді були досить такі і зажаті емоційно, нам було складно говорити, ми багато плакали. Але з кожною зустрічю, отак щомісяця,
І дякуючи отцю Ярославу, який е, все ж таки зміг, тому що не кожна на, з нас ще могла е, зрозуміти, що нам хочуть допомогти. А він, власне, зумів нас згуртувати. І поступово-поступово зараз ми вийшли на той рівень, що ми вже здатні самі допомагати.
от, власне, ми вже трошки такі стали стійкіші за роки, які чекали, і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року жінок, які чекають з війни, стало в рази більше. І ми вирішили, що, ну, десь нам так підказувало, ми можемо їм допомогти.